Доброго часу моїм глядачам. Отака цікава колекція шістнадцять ножів. Такі дуже цікаві колекційні ножі з мушками. Мають клейма. Це є морський ніж для розпутування морських вузлів. От, з мушкою. Джі Девік. Такі ножі добротні. Бачите, всі мають. Всі мають цікаві клейма. Бачите, практично всі з мушками. Такі цікаві роботи. Так, ще один морський для розпутування вузлів. На деяких клейма дуже затерті. Не дуже видно. Ота мушка теж затерта. От, дуже класна робота по дереву. Я колись на ютубі дивився такий мастер-клас, як роблять ті ручки. Все дуже цікаво. Кожен шар — це є окремий лист дерева. Це все спресовується, потім вирізається. Така дуже непроста робота. От цікавий ніж, тянеш за кільце і закриваєш. Також клеймо саламандра.
Так, цікавий ніж, така от бронзова вставочка. Корс. Тут так само він відкривається, тянеш за кільце і закриваєш лезо. О, також цікавий ніж з клеймом. От маленький досить цікавий ніж Росігнол. Також, бачите, яка мушка. Така ручка дуже цікава в ньому. О, також тут є клеймо, але дуже затерте. Ще один Росігнол. Також з мушкою. Дуже цікаві ножі. Оцей особливо. Ще один G дев'ять. Значить, таке має ззаді як копитко. Це супер ніж. І ще один ніж. Теж маркерований з мушкою. Тут нажимаєш кнопку, лезо складається. Отака колекція. Всім дякую за перегляд. До побачення.